Визволь мене, Господи, від всілякої болізні душевної і тілесної. Ми дуже добре знайомі, що таке є хвороба тілесна. Бо кожний хтось із нас колись та й хворів чимось, то якийсь там або грип, або якесь там запалення, якісь, маємо на увазі якісь проблеми з очима, когось з вухами, когось там з зубами, якісь проблеми були. Тобто ми знаємо, що таке є хвороба, ми знаємо, як вона проходить. І кожна хвороба, залежно, що в тебе там болить, чи печінка, чи кишечник, чи желудок, чи підшлункова, чи серце, чи легені. Кожен знає, що в залежності від того, чим ти хворієш, відповідно, і проходить е, хвороба. Ну, і ясне діло, залежить від того, яка хвороба, і залежить, як її лікувати. Але є ще такі хвороби, знаєте, з якими людина ще не навчилася боротися. Це такі, як рак, СПІД, інші такі хвороби, які практично є невиліковні або тяжко виліковні, ну, як правило, смертельні. Починаючи від, якщо взяти СНІД, синдром, синдром імунодефіциту. Тобто імунна система не хоче, <laughs> не хоче боротися. Я собі думаю, така цікава хвороба, знаєте, чим вона цікава? Бо вона дуже, ця хвороба, характер цієї хвороби дуже сильно подібний на певну групу людей, які не хочуть боротися ні з чим. Ну, най собі буде. Когось там б'ють, най собі б'ють. Когось там е, принижують, та най собі принижують. На Україну напали вороги, та най собі там воюють, хто хоче, а я що, я ліпше втічу собі десь, та й все, та й буду сидіти тихо чекати, коли війна скінчиться. Це хвороба. Але крім фізичної хвороби є ще духовні хвороби, які є дуже подібні на фізичні. Знаєте, одно діло, коли у тебе там якесь десь простив трохи О Р З, так, остре респіраторне яке захворювання, а, а інше діло, коли у тебе запалення легенів, інше діло, коли у тебе запалення головного мозку, або, наприклад, там якесь там вірусне запалення рогівки ока, або відслоювання сітчатки, або якась аритмія в серці. Тобто складні такі хвороби, які не так легко полікувати. І ми знаємо, що ці хвороби проходять через хірургічне втручання, і людину ложать. Я знаю, мене оперували, вроді би око, да, здавало би, що таке око, так? Це ж не рука, не серце, не нога. Е, і знаєте, коли я після операції, я не представляв собі, що після операції на око я не зможу буду руку підняти. Бо малесеньке якесь напруження, мені здавалося, що мені око вилазить. І практично, е, вроді би, і область оперування невелика, там скільки там, сім міліметрів було розрізане око. Ну, для ока це багато, сім міліметрів. І біль отака по спині, від, від, як починаючи від головного мозку, аж в саму спину, аж до сідничного нерва, до самих п'ят, та якби тебе, якби ти ляг на якісь такі, не просто колючки, а на такі якісь, на колючий дріт, так, ляг би, і ти боїшся поворухнутися, щоб воно ще гірше не боліло. Ось. І оці хвороби тілесні, ми знаємо, як вони болять. Хтось не хворів, і слава Богу, дуже добре. Але хоч когось колись десь зуб болів, когось десь вухо простудив, то є така не дуже приємна хвороба, вухо, знаєте, воно там всередині, тобі здається, що голова розпадається. Я чому так розказую про хвороби тілесні? Бо нам це, по крайній мірі, можемо собі навіть представити. Хто навіть не хворів, він розуміє, що навіть десь колючку заб'єш собі в палець, і то вже так болить, що дай дорогу. Але існують і хвороби тілесні. І вони мають класифікації набагато більше, як хвороби тілесні. Так? Ті духовні хвороби мають набагато більше кваліфі... класифікацій. І людина ходить здорова, знаєте, в неї аналіз крові добрий, все добре, настрій хороший, а душа хвора, і він то не відчуває. Бо душа не болить так, як тіло. Душа не має нервових закінчень, так як тіло. Навіть, понятно, в епідермісі, на, на людині, на, на всій шкірі, є закінчення нервові у кожній клітинці. Що, що би ти не помацав, що тебе ти не попікся або порізався, ти чуєш і ти розумієш, де воно болить. А для того, щоб чітко було чути, де воно болить, кожна клітина має нервове закінчення. Ця інформація йде в мозок, мозок аналізує і показує, де є проблема. Що відбувається в душі? Як працюють ці е, подразники, скажімо, там назвемо це духовної болі? Вони тут, вони в серці.
Діло в тому, що їх можна спортити, так як і фізично можна спортити людині, що вона може не відчувати біль. Ну, наприклад, ви знаєте, що коли роблять операцію, то дають анестезію. Це вона може бути місцева, тобто обколюють блокаду і там роблять потім операцію. Так? І, і вроді ти все бачиш, чуєш, чуєш дотик, але болі нема. Тобто біль, команда від болі не поступає з допомогою препаратів, так, обезболюючих. Чи зуб вам ремонтують, чи ще щось, і там теж обколюють відповідним лікарством, і ти чуєш все, крім болі. Так от у душі, щоб ми відчували душевну біль, ми часом самі собі уколимо обезболюючи через свої слова, через свої думки або через спокуси інших людей. Ми відключили собі повністю душевну біль, і душа гине від тої духовної хвороби, а людина не відчуває. І потім, знаєте, наступає смерть. Людина вмирає, переступає поріг смерти, стає перед Богом, і Бог каже, ну подивись на себе. І ти повертаєшся, дивишся, бачиш свою душу. А вона, бідна, ніяка. Назбирала на себе все, що могла. Знаєте, така набрався, як пес бліх. Знаєш, як до нас такий неакуратний пес десь піде в ті будяки, набере на себе всього, такий приходить, такий і з болотом, і з буляками, і ніякий. Страшно на нього дивитися. Душа людська, яка позбавлена душевного того, душевного, душевної чуйності, вона, вона за це своє життя таке назбирує, що той пес з буляками і з ріпляками набагато ще дуже гарно виглядає. І тому є сповідь. І коли ми приходимо до сповіді, мені часто кажуть, йой, отець, ну та що буду сі сповідати, якесь таке одно і те саме, та що буду йти до сповіді, а потім далі буду грішити. Сповідь, діти мої, це є то розчесування того пса, такого, знаєте, чилого з буляками, і так потрохи, помало, один булячок за другим, ти з нього тако вибираєш, вибираєш, так само і з нас.
Але треба, щоб кожен із вас вмів дивитися на свої душевні болі, на свої душевні недостатки. Ви коли приходите до лікаря, ви кажете лікарю, лікуй мене, так? І лікар що каже? А що вас болить? А ви кажете, палець мене болить, не годен сі згинати, подивіться, і так спух, так подивіться, як болить мене цей палець. Але коли ви приходите до сповіді, і Бог тебе питається, що тебе болить? Та нічого. Нічого не вбив, нікого, нікого не вкрав, таких гріхів немає. То чого прийшов? Бо треба йти до сповіді. Ви чуєте? Йдете до лікаря, знаєте, що вас болить. Йдете до сповіді, ви маєте сказати Богові, що вас болить. Ви, на то є іспит совісті. Ввечір готуєшся собі до церкви. Завтра йду до сповіді. Мені треба себе підготувати. Я беру книжку, відкриваю молитвенник, і там пише: сповідь, іспит совісті, іспит сумління. Тобто ти провіряєш свою совість, наскільки вона <laughs> підпортилася вже. Бо ти читаєш першу заповідь. Немає інших богів, крім мене. А далі йде розшифрування. Чи не ворожив, чи не читав гороскопи, чи там ще не вірив у якихось там шаманів, предсказателів, користувався якимись амулетами і так далі. І твоя совість каже, о ні, тут, тут було, і це було, і це було. Я це мушу сказати. Йду до сповіді і починаю себе чистити помалу. Сьогодні добре собі сів над першу заповідь попрацював. Другий, другий раз йду на другу заповідь, потім на третю заповідь, потім четверта. Розумієш? І так себе починаю помалу відчищувати, виліковувати і восстановлювати свій душевний оту чуйність до гріха. Добре, що тіло зачепив, ти вже болить. Щось не вспів, ще туди-сюди чуєш. Або тобі вже недобре, дихати не годен, і ти не можеш, тебе душить, тебе горячка, все, ти знаєш, що ти хворий. А на душу термометра нема. Нема як перевіряти. На то є іспит совісті. Це ваша система, система захисту вашої душі. Це є іспит совісті. Береш, береш оті заповіді, читаєш їх і дивишся, чи що ти пропустив.
І для того, щоб ми учасно лікували свою душу, щоб ми не доводили його до того, коли вже навіть оперувати не можна. Знаєте, є хвороба, коли ти вже запустив язву, наприклад, що вже воно вже дири в тебе в желудку чи там в кишечнику, то там вже і оперувати не можна. Треба відрізати кусок кишки, треба відрізати кусок, кусок желудка, розумієш. Але все одно люди з тим живуть. Тяжко, пан, але живуть. Так кажу вам, коли ви будете лікувати свою душу, не думайте, що ви пішов, висповідався, і ти вже здоровий. Знаєте, часом, скільки після операції треба часу, щоб людина восстановилася? Щоб організм далі восстановився. Так само і душечка. Не легковажте тим, що так кілько там, то гріхів, то що там, Боже, висповідався та й пішов. Будьте з тим дуже обережні, бо можна собі через таку легковажність заробити гріх проти Святого Духа, який не прощається ні на цьому, ні на тому світі. Тому болість душевна, вона є набагато складніша, і вона може завести ту душу в такий тупік, що потім вже дивишся, і лікувати неможливо, і оперувати пізно, і вмирати не хочеться. І найгірше, коли тіло ходить, все добре, а душа доходить, вмирає. Тому кажу вам це, щоби, користаючись нагодою, що ми молимося цей місяць молитву до серця Христового. Серце Христове – це джерело наших отих почуттів, це джерело нашого розуміння, це джерело нашої е, віри. Бо людина слухає вухом, але вірить серцем. Тому моліться до серця Христового, щоб мені вказав, Господи мій, Господи Боже, душа моя не болить, але Ти, Боже, бачиш, де вона є, чим вона є поражена. Дай мені розуміння, бо я хочу вилікувати не тільки свою, своє тіло, я хочу, щоб і душа моя була здорова. І не думайте, як вас душа не болить, то ви здорові. Часом злий дух також використовує для нас обезболюючі для душі. І ти чуєш, вроді зробив, та нічого так мене то так і не дуже ж так аж і хвилює. А розумієш, обідав там когось. Так йому треба, а що? А най не лізе.
Тому будьте дуже обережні із хворобою душевною. Лікуйте себе, моліться до серця Христового, користайтесь з тої нагоди відновити себе у Бозі, відновити себе для Бога, щоб бути добрим і корисним для свого ближнього. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.